Щодо протидії незаконному обігу підакцизних товарів. Ми цій тематиці досить багато часу наділяли. Я зустрічався з бізнесом, я давав і з цього приводу окремі інтерв'ю пресі, значить, і зустрічався з бізнес-середовищем. Станом на січень-лютий поточного року нелегальний обсяг лікеро-горілчаних виробів, я вже казав, складав сорок-п'ятдесят відсотків. Це в натуральному виразі двадцять-двадцять п'ять мільйонів пляшок. Втрати акцизного податку складали близько двохсот п'ятдесяти — трьохсот мільйонів гривень щомісячно. Протягом, протягом березня-червня поточного року вилучено підакцизних товарів майже на суму двісті тридцять один мільйон гривень, в тому числі на сто шістдесят два мільйона гривень це спирту і е, лікеро-горілчаних виробів неврахованих. Припинено діяльність сорока п'яти незаконних виробництв підакцизних товарів. Викрито дев'ять фактів необлікованого виробництва горілки на легальних підприємствах-виробниках алкогольної продукції. Я тільки приведу один приклад, які об'єми. Наприклад, у Черкаській області викриті місця незаконного зберігання горілчаних виробів, обклеєних марками акцизного збору з ознаками підробки. В рамках кримінального провадження вилучено п'ятсот вісімдесят одну тисячу пляшок горілки з етикетками Кременчуцького лікеро-горілчаного заводу та Золотоніського заводу «Златогор» на загальну суму понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Це тільки в одному місці. Розпочато чотириста п'ятдесят чотири кримінальних провадження, пов'язаних з незаконним обігом підакцизних товарів.